Вітаю! Знаєте, іноді здається, що хід війни вирішують лише на фронті. Але сьогодні ми зануримось в історію, де проста, ну майже шкільна арифметика в парламенті може поставити під загрозу абсолютно все. Так, це розповідь про те, як трагічна випадкова подія і втрата всього одного голосу можуть змінити долю країни.
От, здавалося б, питання продовження воєнного стану – це ж просто формальність, правда? Голосували вже багато разів. Але що, як наступне таке голосування може не відбутися? Аналітики, чий матеріал ми сьогодні розбираємо, стверджують, що ризик не просто є, він цілком реальний.
І все це закрутилося, знаєте, навколо однієї трагічної події. Події, наслідки якої, ну, ніхто й уявити не міг, наскільки вони будуть масштабними.
Давайте просто подивимось на дати. Отже, 14 січня. Все як завжди. Рада без проблем продовжує воєнний стан. Здається, рутина. Аж раптом проходить всього 11 днів. І 25 січня стається трагедія. В автомобільній аварії гине депутат від президентської фракції Орест Саламаха. І от саме ця подія, ця особиста трагедія запускає такий собі політичний таймер, бо 4 травня термін дії воєнного стану спливає. А що далі? Як голосувати?
І ось тут ми підходимо до самого серця проблеми, до, ну, можна сказати, магічного числа, яке править бал в українській політиці. Чому втрата всього одного єдиного голосу раптом стала настільки критичною?
Тому що це число – це буквально ключ. Ключ до влади, до будь-яких важливих рішень у країні.
226. Запам'ятайте цю цифру. 226. Це той абсолютний мінімум, та сама проста більшість, без якої Верховна Рада, ну вона просто не може працювати. Уряд виявляється паралізованим.
Щоб було зрозуміліше, наскільки це серйозно, от просто уявіть, без цих 226 голосів не можна прийняти бюджет країни, не можна призначити чи звільнити міністра, зависають міжнародні угоди. І найголовніше те, що стосується кожного під час війни, без 226 голосів неможливо продовжити ані воєнний стан, ані мобілізацію.
І ось він, ключовий момент усієї цієї історії. Після загибелі Ореста Саламахи у правлячій коаліції залишається рівно 226 голосів. Рівно, розумієте? Запас міцності – нуль. Це означає, що кожен депутат має бути на місці. Не має права захворіти, поїхати у відрядження та що там, навіть просто мати іншу думку і не проголосувати. Кожен голос на вагу золота.
Але щоб бути справедливими, це проблеми не лише одного цього голосу. Це насправді симптом значно ширшої тенденції – тенденції скорочення парламенту як такого.
Дивіться, за Конституцією в Раді має бути 450 народних обранців. 450! А скільки є зараз? 393. Це ж прірва. Не вистачає понад 50 депутатів. І це означає, що парламент вже давно працює, ну, скажімо так, на межі своїх можливостей. І кожна нова втрата, кожен мандат відчувається все гостріше.
І тут, звісно, виникає абсолютно логічне питання, а в чому проблема? Ну, не стало одного депутата, так замініть його, так же завжди робили. Але саме тут і ховається головна юридична пастка.
Щоб зрозуміти, треба згадати, як у нас взагалі обирають депутатів. Є, так би мовити, два шляхи. Перший – за партійним списком. Тут все просто. Один вибув, наступний за списком зайшов. Автоматично. А от другий шлях – це мажоритарний округ, коли людина обирається від конкретної території. І от з цим все набагато, набагато складніше.
І в цьому, власне, вся силь. Депутат Саламаха був якраз мажоритарником, а це означає, що просто взяти наступного за списком неможливо. Щоб замінити його, треба провести нові вибори в його окрузі.
І ось він, глухий кут. Абсолютний. Тому що Конституція України каже чітко і недвозначно: під час воєнного стану жодних виборів. Взагалі ніяких, навіть до виборів в одному окрузі. Виходить патова ситуація. Замінити депутата треба, але закон цього не дозволяє.
І от саме в цей момент історія робить, ну, такий зовсім неочікуваний поворот. Адже аналітики, матеріал яких ми розглядаємо, ставлять питання, а що, як ця суто внутрішня, ця, по суті, математична проблема парламенту може парадоксально підштовхнути нас до миру?
Ось, до речі, джерело наводить цитату президента Зеленського, яка, як на мене, чудово ілюструє цей шалений тиск. Коли кожен, буквально кожен голос вирішує долю закону, то відсутність депутата на роботі – це вже не просто, знаєте, прогул, це ризик для всієї держави.
Так от, давайте пройдемося по логічному ланцюжку, який вибудовують аналітики. Перше. Більшість висить на волосині, маємо рівно 226 голосів. Друге. Це робить кожен голос, кожну людину абсолютно критичною. Звідси третій крок. Все це створює просто неймовірний внутрішній тиск на владу. І як наслідок, четвертий крок, висновок аналітиків, саме цей тиск може змусити керівництво країни шукати компроміси і, можливо, навіть іти на переговори.
І ось, власне, головний висновок цього аналізу. Він, скажу чесно, досить несподіваний. Автор припускає, що вся ця парламентська крихкість – це може бути такий собі маркер, непрямий сигнал, що влада буде змушена шукати шлях до миру або хоча б перемир'я. Чому? Щоб просто стабілізувати ситуацію всередині країни і не втратити керованість.
І наостанок залишається одне, таке, знаєте, досить провокативне питання. Чи може оця суха внутрішня політична математика, крихкість однієї коаліції справді стати тим важелем, що змінить курс цілої війни? Це питання, мені здається, чудово підсумовує всю складність моменту, і над ним точно варто подумати.